Друзі, всім привіт! Ми сьогодні вибралися на річку Оріль і будемо тестувати двигун, електродвигун та будемо одночасно пробувати ловити хижака. Ну, мабуть, в нас щось вийде. Якщо вийде, то цей відео з'явиться на каналі. Тому не перемикайте, дивіться. Ось такий двигун у рідній упаковці. Хайба. Так що, кому буде цікаво, можемо зробити більш детальний огляд на цей двигун. А так, поїхали далі. Палка в мене від Flagman Giant. Я не пам'ятаю. А, ось її параметри. 2,67 і до 70, 18-74 грами. Це в мене для важких приманок. Ну, я думаю, для тролингу також підійде. Катушечка 5000, шнурок 0,23, восьмижилка. Якось так. Ну, перше запускання в цьому році. <laughs> Задній ход.
Не, не понизана. Надо, наверное, ниже все-таки.
Та. Чудо!
Третья.
А наскільки він? У, файно, файно, файно. Це максимально? Ну, кайф. Тут в мене трошки воблерів. Ну, це взагалі по більшій мірі все Китай. Але ми сьогодні будемо, ну, я буду намагатися ловити на великі приманки. У мене їх тут у коробці дві. Одна від Salmo, не пам'ятаю модельку, це 19 см до 3 метрів занурення. І один воблер такий від Флагман, теж не знаю його модельку. Ну, такий важкий. Не знаю, буде вам видно чи ні, як воблер грає. Така бандура. Дебела. Ну, будемо пробувати.
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar. Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore. A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides. Let the absence of vocals create room for the guitar to tell its own serene story, simple, tranquil, and flowing like the ocean breeze. If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here. If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here.
Взяв спінінг трошки полегший, тут до 25 грам. І приманочку також менше поставив. Ну, поки результату 0. Будемо чекати. Трошки йдемо, йдемо. Черепахи, качки вже всі попросипалися, тому. Ух, а не встиг качку засняти вам. Глухо, як у танку. Коротше кажучи, наша риболовля сьогодні не вдалася. Побачили лише одну щучку, таку кіла до півтора потримав трошки і все. І то взяла не на тролінг, а в заброс. В заводі в такий. Ой, на двосоставний рапало. Ну, не встиг я її зняти вам на відео, тому вибачайте.